Фармадол. Забудь про головний біль.
Міністр оборони Сполучених Штатів, відкриваючи чергову зустріч в Рамштайні, сказав про те, що у війні наступає переламний момент, вирішальний момент. То до чого нам готуватися?
Нам готуватися до того, що перш за все наші союзники підтвердили ще раз повну рішучість і підтримку дій України щодо визволення своєї території. Наші союзники своїми практичними справами показали, що вони готові нас підтримувати, і нам передається та зброя, яку ми потребували. І основний акцент робиться зараз саме на бронетехніку, артилерію, ракети і системи протиповітряного захисту. Мало того, я б сказав так, що не в першій лінії, не в першій позиції, але прозвучало те, що ми отримуємо ракети подальшої дії. Йдеться про ракети для хаймерсів, які будуть бити на відстань 160 кілометрів. Таким чином, це дійсно нова сторінка в забезпеченні, і це дозволить нам дійсно створювати мобільні підрозділи, які будуть оснащені потужною броньованою технікою, що дозволить нам виконувати завдання по визволенню нашої території в майбутньому. І найголовніше, йдеться про поставку саме техніки західних зразків. Тобто переламним можна назвати той момент, що фактично ми закінчуємо епоху оснащення наших збройних сил радянською технікою і повністю переключаємося виключно на західні стандарти.
Ну, з одного боку, вирішальний момент у війні, з іншого, Німеччина таки не погодила поки що передачу Україні танків «Леопард». Як це розуміти? От таку, знаєте, двоїстість. І наскільки ці танки взагалі для нас зараз критичні?
Ну, ви знаєте, для мене найголовніше, що нам передали перші танки, я, як вже казав, робиться акцент на західну техніку. Треба розуміти, що техніка має вписатися в наші тактичні нормативи, і саме передача саме челенджерів дозволить нам з'ясувати, як, у якій якості, на яких напрямках, в якій кількості нам потрібно буде дійсно відповідна кількість західного озброєння. Тому я не бачу такої страшної критичної ситуації, яка склалася, що німці нам не передали техніку. Треба розуміти, що Німеччина – це досить специфічна країна. І не забуваємо, що там є мільйони і мільйони людей, які розмовляють російською мовою, а не забуваємо, що Росія не дарма вкидала десятки мільярдів доларів на пропаганду, і вони знайшли такий, знаєте, дуже родючий і зручний ґрунт саме в Німеччині. Тому німецький уряд має, знаєте, балансувати на двох стільцях, враховуючи і настрої внутрішньополітичні, і маючи відповідальність перед союзниками. Але, на мою думку, це справа часу. І, знаєте, Економічна вигода і відповідальність перед союзниками обов'язково переможе. Тому не робимо з цього такої страшної трагедії або драми. І танки все одно прийдуть. Головне, що нам передається велика кількість саме бронетехніки. І якщо ми говоримо, ну, звернемося до виступу генерала Залужного, він казав, що нам потрібно приблизно 300 танків. Але він не казав, що це мають обов'язково бути танки західних зразків. І Польща нам передає танки, Польща готова передати нам леопарди. Тому це справа часу, щоб закрити тему з танками. А ось надходження бронетехніки в такій кількості, яка була заявлена, це дуже показний крок, що говорить про те, що наші союзники зрозуміли наші потреби, і вони абсолютно чітко усвідомлюють, що оборонну війну не виграєш. Війна буде виграна саме мобільними броньованими ударними підрозділами і з'єднаннями. І саме цим можна пояснити вислів міністра оборони Сполучених Штатів.
Ну, Україна підходить до цього вирішального моменту з новими пакетами озброєння, які оголошені і на "Рамштайні", і перед тим країни-союзниці теж такі величезні пакети озвучували. А Росія в якому стані до цього підходить часу і що вона може готувати?
Росія до цього стану так само підходить досить підготовленою, навіть більше, ви знаєте, я завжди казав, що Росія повертається до своєї традиційної схеми використання Збройних сил, а саме війна мобілізаційною армією. І саме зараз ми бачимо досить серйозне зосередження військ і сил на різних напрямках, що свідчить про те, що противник не відмовився від своєї наступальної стратегії, він хоче знищити Україну і найближчим часом нас можуть очікувати серйозні випробування, що противник концентрує війська як на сході, так і на півдні. Ми бачимо відчайдушні спроби противника просунутися в районі Донецької області. Вони мають ще достатній потенціал. Зрозуміло, що якісно кожна одиниця радянського озброєння або російського, якщо хочете, вона не відповідає потребам сучасної війни, але кількісно їх ще дуже багато для того, щоб вони створили певні труднощі для нас або спробували через певний період часу здійснити якісь серйозні спроби наступу.
То які наші перспективи, на вашу думку, із тими пакетами військової допомоги, що оголосили союзники, чи не запізно прийде ця зброя?
Ні, вона не прийде запізно, тому що і зараз, якщо ми говоримо про статистику, противник звісно, хоче проводити наступальні операції, але інтенсивність ударів, які наносить наша і авіація, і артилерія, системи залпового вогню дальньої дії, дозволяє, ну, як би сказати, охолоджувати пил противника щодо можливості здійснення наступу. Плюс війна 21 століття – це динамічна війна, а російська армія, вона все ж таки по суті своїй є радянською армією, таким, знаєте, громістким, неповоротким монстром, і вони відстають від тих графіків, які вони самі для себе склали, не маючи змоги наситити свої підрозділи достатньою кількістю і особового складу, і техніки. Плюс вони не можуть дозволити собі певну оперативну паузу для того, щоб зупинитися, перегрупуватися і продовжувати наступ. Тому що для них постійний рух, постійне намагання просуватися і є суттю цієї операції. І це в тому числі поряд з логістикою є їхньою слабою частиною, слабим звеном.
А від чого передовсім залежить те, хто з цього вирішального моменту вийде сильнішим, якщо не переможцем?
Ну, ще говорити рано про перемогу остаточну.
Так.
Хто вийде сильнішим, залежить від того, хто швидше зможе сконцентруватися, хто швидше зможе нанести удар, і найголовніше, наскільки цей удар буде прикритий від зовнішніх факторів. Тобто, наскільки ми зможемо прикритися від авіації, наскільки ми будемо стійкі щодо артилерійського вогню і наскільки ми можемо протиставити нашу ударну міць потугам Росії продовжити наступальні акції. Наскільки вони зможуть наситити свої війська артилерією і боєприпасами для довготривалої боротьби. І з цим у них є певні проблеми, тому що так, кількісно цієї артилерії і боєприпасів багато, але швидкість доставки їх на поле бою, ну, я розумію, що про ворога не можна говорити так, але бажає залишатися кращою.
Ну, те, що ми бачимо в тактиці Росії станом на зараз, так, те, що їм вдається досягати результатів, коли вони на маленькій ділянці фронту концентрують величезні сили, як це було в Соледарі, як це те, що вони намагаються зробити в Бахмуті, тобто не широким фронтом наступати, як було це в лютому 22-го року, а отак точково бити. Але з такою тактикою, як далеко можна просунутися, цей зомбіленд, куди він може докотитися?
Недалеко. Безумовно, вони можуть проводити певні операції. Безумовно, ми не можемо говорити, що вони не просунуться на будь-якій ділянці фронту, тому що, я повторюю ще раз, вони діють в своїй традиційній манері. Це прописано у всіх настановах ще радянських часів, що сконцентрувати на лінії прориву максимальну кількість військ, нанести удар, вийти на оперативний простір, там оточити противника і так далі, тому подібне. Але це працювало в ті часи, коли і засоби розвідки не були настільки потужні, як сьогодні, коли ударні системи не були розвинуті в такій кількості, а головне в якості, що дозволяло наносити удар упереджено на відстань, яка виключала відповідно ураження своїх сил та засобів.
Але вони не знають іншої стратегії, і це буде виснажувати їх і в подальшому. В мене немає жодних сумнівів, що Росія оголосить нову хвилю мобілізації, тому що такими темпами вони просто виснажують себе, вони потребують нових хвиль постачання особового складу, а кожна нова хвиля буде якісно гірша від попередньої. Наскільки в них хватить цих хвиль, наскільки їм хватить ресурсів, наскільки високим буде їхній больовий поріг, ми побачимо, і цікаво навіть буде розібратися і подивитися, звідки, з яких регіонів буде здійснюватися наступна хвиля мобілізації. Але вони не можуть змінити ані своєї тактики, ані основи оперативного мистецтва, тому вони будуть вперто намагатися досягти своїх результатів, саме користуючись тими старими методиками і правилами ведення бойових дій.
Але зі старими методиками їм треба була мільйонна армія для того, щоб взяти Київ, так звільнити від нацистів тоді, під час Другої світової війни. Зараз такими ресурсами, ну поки що принаймні, російська армія не володіє. Не можна кинути мільйон на Київ і тут їх поховати.
Ну, вони і не зможуть їх відмобілізувати. І ви абсолютно слушно відмітили, що російська армія – це не радянська армія, і ресурсність російської армії в рази менше, аніж радянської армії. Можливості російського військово-промислового комплексу в рази менше порівняно з радянським військово-промисловим комплексом. Але, знаєте, вони є заручниками тої інерції, яка сталася, і це, в принципі, так само для нас дуже потужна підтримка, і ми усвідомлюємо саме те, що Росія змінитися не може. І найскладніше в цій ситуації просто, знаєте, витримати, вистояти, ну і перемолоти ці сили противника на всіх напрямках, де ми тільки можемо це робити. Ми робимо це досить успішно. Ситуація надзвичайно складна, я не скриваю, що противник все одно тисне на нас, але перспектив в нього небагато. І ми спираємося на безумовну підтримку і економічну потужність всього цивілізованого світу, і, власне, Рамштайн це засвідчив. А в Росії потужності її і військового потенціалу, і економіки поступово звужуються і зменшуються. Тому саме це і називається той переломний момент, коли Росія відчайдушно намагається ще просунутися десь вперед, але наскільки їй це вдасться і що вона зможе з цим зробити, незрозуміло. І після цього, ну, об'єктивно наступає виснаження. В них немає такої, знаєте, площадки запасних або такого певного лагу можливостей.
Ну, як то кажуть, найтемніший час перед світанком, відповідно, треба вистояти, іншого у нас варіанту немає. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за те, що долучилися. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку.